Мої вітання усім глядачам на парламентському проект "Позиція". Сьогодні говоримо про судову реформу в Україні. Гість нашої студії – народний депутат України 6-7 скликань, член Венеційської комісії від України Володимир Пилипенко. Пане Володимире, доброго дня. Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Верховна Рада України ухвалила в цілому зміни до Конституції в частині судочинства. Більшість депутатів назвали це рішення історичним, а президент навіть назвав його найвагомішим за усю свою каденцію. Як ви сприйняли і сприймаєте це рішення і його значення для України?
Безперечно, про судову реформу на конституційному рівні вже говориться 20 років. Від того часу, як прийняла була Конституція України у 96-му році, відразу і експерти, і Рада Європи, і в Україні політики заговорили про те, що <clears throat> необхідно провести реформу судочинства на рівні змін до Конституції. Але зверніть увагу, при жодній владі це не вдавалося зробити. Жоден президент це до сьогоднішнього дня не зробив. Бо питання стояло в тому, що ж треба змінити. А змінити треба політичний вплив Верховної Ради, політичний вплив президента на судову гілку влади, яка фактично, по суті, повинна бути незалежною. От, тому, безперечно, що те, що все-таки конституційна частина реформи судочинства прийнята була минулого тижня, це для України є позитивним.
Але чи вдалося здійснити те, про що ви говорили?
А от для того, щоб здійснити те, про що ми говоримо, про те, щоб забрати політичний вплив, тут маємо декілька <clears throat> таких аспектів, можливо, навіть декілька таких невеликих підводних каменів, які сьогодні на експертному рівні не дають стверджувати, що завтра, з завтрашнього дня, цей політичний вплив повністю буде знівельовано і судова система буде незалежною. Наприклад, Венеційська комісія давно рекомендувала у численних висновках усунути Верховну Раду від призначення суддів безстроково. Бо ми знаємо, яка пародія інколи відбувається у Верховній Раді, коли фактично окремі народні депутати свої приватні справи вирішували. Інше питання – усунути президента від процесу призначення для того, щоб він виконував виключно церемоніальну функцію. Що ми бачимо по цій Конституції? В положеннях це записано. Верховна Рада усувається, президент лише підписує указ про призначення суддів, все інше робить Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія. Але, хоча і суддя обирається безстроково, що є великим плюсом, то президент фактично не обмежений жодною відповідальністю, якщо він цей указ не підпише у місячний срок, як це передбачено змінами до Конституції.
Тобто його церемоніальна функція, і нею можна скористатися, по суті.
Так, тобто він може там 2-3 місяці розглядати, а може і півроку розглядати той указ про призначення, про підписання указу про призначення суддею.
Інше питання: якщо Верховна Рада після набуття цими змінами чинності, а саме через 3 місяці, коли цей документ буде опублікований, буде позбавлена впливу на призначення суддів, тобто не буде приймати рішення про їх обрання чи звільнення, то за перехідними положеннями, і про це говорили багато юристів, фахівців, що за перехідними положеннями фактично президент одноособово зберігає за собою право до 1 січня 2018 року не просто переводити суддів з одного суду в інший, а отримує монопольне, нічим не обмежене право реорганізовувати будь-який суд в державі.
Тобто, по суті, за цей перехідний період відповідає особисто президент.
Да, і це, знаєте, наводить на думку, колись Лукашенко розказував таку фразу: "Я свій парламент перетряхивав і буду перетряхивати". На це можна теж екстраполювати на те, що буде відбуватися, можливо, із судами. Тобто, чи не виникне у глави держави певної спокуси перерозподілити суди таким чином, щоб коли він буде позбавлений функції утворювати ці суди, вони повністю залишалися під його контролем. Від цього, на жаль, в Україні не застрахований ніхто. Хоча я ще раз повторюсь, є дуже багато позитивних моментів. Та ж сама конституційна скарга. Громадянам тепер буде надано право звертатись напряму із скаргою до Конституційного суду. Інший підводний камінь, про який, на жаль, не говорять, чому відтерміновують набуття чинності, набуття, ратифікацію Римського статуту.
Римського статуту. Про це відкрито тільки Світлана Заліщук заявляла декілька разів.
Чому? Безперечно, ми не повинні це відтерміновувати.
А чому так сталося, що
Ну, справа в тому, що ми знаходимося фактично у стані війни. І це визнають і не тільки експерти, не тільки фахівці, політики, депутати тих же ж фракцій коаліції, вони теж визнають і говорять про це відкрито. Да, ми у стані війни, але треба щось зробити. Ну, якщо ми у стані війни, нам треба терміново прийняти Римський статут. Він поширює свою юрисдикцію на ту агресію, яка Росія здійснила щодо України, на ті воєнні злочини, які вчиняються на території окупованій там Донбасу і Криму. Відтягувати це означає, що відтягувати притягнення винних осіб до відповідальності. Немає логіки.
так само стосовно війни, ті фракції, які не підтримали зміни до Конституції, вони апелювали до того, що основний закон не можна змінювати в таких умовах. Як ви ставитеся до таких заяв?
Безперечно, що це має право на життя, така позиція. Я знаю, що існує позиція про те, що офіційно не оголошено те, що Україна перебуває у стані війни. Але є багато чинників, які безпосередньо теж говорять. І експерти, які говорять про те, що Україна є в стані війни, вони теж, по суті, мають рацію. Бо, безперечно, що у нас йде мобілізація, у нас проходять військові дії, ми фінансуємо оборонне замовлення, збільшуємо. Ми визнали на рівні там районних, навіть містечкових рад Росію країною-агресором. Про це ми говорили, я ще пам'ятаю, ще в 2014 році говорив з трибуни Ради Європи про те, що здійснена військова агресія Росії проти України. Тому ці позиції необхідно теж зважувати. Разом з тим, я не думаю, що Підписання цих змін стане перешкодою, щоб встановити факт агресії, щоб встановити факт вчинення воєнних злочинів Росії на території України. Тому що, повірте мені, дійсно правильно казав голова Венеційської комісії, що якщо зміни до Конституції в частині правосуддя не будуть сьогодні прийняті, то незрозуміло, коли вони знову будуть прийняті. А нам необхідно давно вже було реформувати судову систему, позбавити її від політичного впливу.
Пане Володимире, ви входите до Венеційської комісії від України. Саме ця комісія надала позитивний висновок цій Конституції. Одразу після голосування офіційно Європейський Союз підтримав це рішення. Чому європейці не побачили цих ризиків, цих недоліків,
Справа в тому, що багато недоліків, до речі, було заховано уже в новому законопроекті про статус суддів і про судоустрій, який комісія в очі не бачила. Вона не знала, про що йдеться.
який приймався перед змінами до Конституції?
Безперечно, який приймався, як завжди у нас, не по регламенту. На жаль, цей парламент так робить, що деякі реформи проводимо там чи за півгодини, як це було, наприклад, з призначенням генпрокурора, чи за півдня, як це було судової реформи. І моя позиція як юриста, як представника України в Венеційській комісії є і залишається тою, що цей закон необхідно, якщо не відправили ми до того, до прийняття, зараз необхідно набратися сміливості і відправити в Венеційську комісію. Бо цей закон, в принципі, суперечить тим висновкам по Конституції, які зробила Венеційка минулого року. Я маю на увазі, у нас фактично, можна говорити, ліквідовується адміністративна юстиція. Адміністративні суди що здійснюють? Головну функцію – захищають громадянина від свавілля держави. І вони є в кожній країні Європи. І Венеційська комісія рекомендувала, якщо касувати вищі спеціалізовані суди, наприклад, вищі господарські, да, то адміністративна юстиція у складі Вищого адміністративного суду має існувати автономно. Все це цим законом, на жаль, знівельовано. Це треба те, щоб експерти проаналізували. Інше питання, ми фактично робимо так, що всі судді, які призначені на перший, як кажуть, випробувальний чи п'ятирічний срок, бачите, у нас навіть сама суть цього, випробувальний срок, суддя не може бути на випробувальному, він здійснює правосуддя професійно. Так от, усіх цих суддів фактично за цим законом поставлено в нерівні умови із тими особами, які захочуть подати документи і набути статусу судді, тобто пройти конкурс. А Венеційська комісія чітко написала у висновку, що не можна звільняти усіх суддів, це раз, але ті судді п'ятирічки, які закінчать повноваження, там, чи вже закінчились, чи після того, як Конституція не буде чинності, вони повинні мати пільгові умови для того, щоб, якщо вони забажають, стати суддею безстроково.
А в нас так виходить, що людина пройшла кілька етапів.
У нас, на жаль, і її кидають знов назад. Тобто ти йдеш з людьми, які ще ні разу екзамен не здавали. Звичайно, що... А хто буде тоді судити? Бо у нас мільйони справ розглядаються. І я не говорю про суди, які у Києві. Давайте візьмемо районні суди у маленьких містах, у селищах міського типу. Там фактично зараз нема кому судити, бо дуже багато суддів не призначено, більше тисячі вакансій. І фактично є один-два суди, які вже закриті на замок. То хто буде судити? Хто буде там чекати конкурс? А це людські долі, це людські проблеми, це людські біди.
Скажіть по відповідальності суддів, наскільки вона дійсно збільшена, наскільки дійсно суддя має бути враховувати кожен свій крок, знаючи, що відповідальність посилено?
Тут повинно ставити на шальки терезів з однієї сторони відповідальність судді, а з іншої сторони незалежність судді. Тобто, якщо суддя є достатньо за законом і Конституцією незалежність, безперечно, що і він повинен в достатній мірі нести велику відповідальність. І те, що навіть обмежено суддівську недоторканність, про яку так багато говорили. І, до речі, я вам скажу, що вже забули, що суддівська недоторканність повинна була бути обмежена разом із депутатською недоторканністю. Десь згаданий законопроект загубився, кажуть, у архівах парламенту, хоча це неправильно, але депутати вийшли з ситуації.
Нова Верховна Рада про це з самого початку тільки й говорила, що це буде.
Ну, не тільки ця. Фактично депутати хитро вийшли з ситуації. Вони, захистившись тим, що от вони знімають недоторканність із суддів, забули про себе. А треба було робити це паралельно.
Скажіть, а зарплатня, дуже багато говорили про це, що вона настільки кардинально зменшується, що в суді не буде бажання порушувати закон, чи дійсно це так?
Знаєте, це важливий чинник, але давайте піднімемо зарплату вчителям, підніміть зарплату лікарям. Вони ж ходять до суду, вони ж переживають за свої там побутові проблеми, там когось залило. Підніміть пенсію пенсіонерам, він не буде оскаржувати там тих 200 гривень. Тобто держава повинна теж враховувати певні чинники. Я не кажу, що суддя має отримувати низьку зарплату, але якщо ми говоримо про суддів Верховного суду, де зарплати, як там порахували дехто, в 200 разів більші, то порахуйте, скільки є Верховного суду суддів зараз і скільки тисяч є суддів районних судів, які безпосередньо навантажені справами. Якщо піднімати зарплату, то я б казав, що треба піднімати, безперечно, що усім зарплату. Але з іншої сторони, зверніть увагу, ще з 2010 року законом передбачалося поступове підвищення зарплат суддів. Кожного року більше і більше. І це передбачається і цим новим законом, який прийнятий. І кожного року Кабінет міністрів, незалежно який, хто був прем'єр-міністром, завжди подавав проект бюджету, в якому ці норми були призупинені. Тобто фактично на папері зарплата була, а насправді ця зарплата була заморожена на рівні 2010 року. Я більш ніж переконаний, що Кабінет міністрів, коли буде подавати проект бюджету, там теж ці норми будуть призупинені. Давайте подивимося.
Пане Руслане, пане Володимире, все ж таки фундамент вже створено, Конституцію в частині судочинства ухвалено. Скажіть, як довго триватиме процес імплементації, скільки ще необхідно буде зробити?
Все буде залежати від того, перш за все, яку оцінку дістане закон про статус суддів і судоустрій, тому що його необхідно оцінити на предмет практичного застосування. Далі, я, якщо чесно, не є При сьогоднішньому стані речей великим оптимістом, що дуже багато з вулиці адвокатів, дуже багато з вулиці науковців просто побіжать і захочуть бути суддями. Ну, по-перше, всі в Верховний суд не вмістяться, будемо говорити щиро, відверто. Всі не вмістяться там в якийсь суд у великому обласному центрі, там Київ, чи Львів, чи Одеса. У нас 1000 вакансій районних судів по маленьких містечках і селищах міського типу. Туди треба йти працювати. А там треба створити умови. Тобто реформа – це не просто поміняти Іванова на Петрова. Що таке реформа? Реформа – це здатність держави забезпечити право кожного громадянина звернутися до суду, отримати своєчасно рішення суду і ще його потім виконати. А що у нас? Якщо ми прийняли зміни до Конституції, давайте запитаємо себе, чи ми змінили ставки судового збору? У нас настільки високий судовий збір сьогодні, що мінімальний становить 500 з лишнім гривень. Порахуйте, при пенсії у 1100 гривень.
Не кожна людина здатна.
Особа піде до суду? Не піде. При зарплаті у 2000 гривень хтось піде до суду? Не піде. А сьогодні ще один підводний камінь у Конституції записаний – монополія адвокатів. Я за, я сам адвокат з 2000 року. Але не при сьогоднішній економічній ситуації. У народу, у маси наших громадян критична ситуація з пенсіями, з зарплатами. То як ще оплачувати адвоката? На жаль, це не сьогодні ця норма має набути чинності. Далі, щоб виконати рішення суду. Та держава масово не виконує рішення суду. Ми чемпіон в Європейському суді по заявах, зокрема якраз на невиконання державою рішень судів. Бо держава не стимулює, тобто не заохочує громадян довіру до суду. Держава не виконує рішення, то чому хтось у маленькому селі повинен йти до суду, як він знає? І так нічого з того не буде. Тобто над цим треба теж працювати, не лише над змінами до Конституції.
Дуже багато роботи. Вже цього тижня ви відправляєтеся до Венеційської комісії, де відбудеться чергове засідання. Розкажіть, чи відомо, чому воно буде присвячене, які питання підніматимуться?
На порядку денному, як завжди, є українські питання. Я думаю, що комісія висловить свою позицію з приводу вже прийнятої судової реформи. От, але основним питанням буде також і запит Парламентської асамблеї Ради Європи на аналіз і відповідність норм закону, як його колись вже назвали за 3 місяці, про партійну диктатуру європейським стандартам. Мається на увазі славнозвісний законопроект 3700, який дозволяє і вже дозволив політичним силам виключати кандидатів із списку, щодо яких вже відбулось голосування і вибори пройшли. Венеційська комісія, я не хочу розкривати, скажімо так, проект того, що на сьогодні готується, але давайте звернемо увагу на те, що Венеційка говорить і говорила по імперативному мандату. 2003 рік, 2005 рік Венеційська комісія дає висновки, що імперативний мандат, як він зараз записаний у нас в Конституції, він не відповідає європейським стандартам, що не можуть депутати бути прив'язані до партій. Депутати відповідальні перед всім народом. В країнах Європи діє вільний мандат.
А в В'єтнамі, в Китаї і в Російській Федерації діє імперативний мандат. То куди ми йдемо? В Європу чи до В'єтнаму? Бо все це партійний контроль, Венеційська комісія так і пише, що партії використовують депутатів, а депутат, згідно європейських стандартів, має використовувати партію як спосіб отримати представницький мандат і захищати інтереси своїх виборців, перед ними відповідати. Цей закон, що зараз ми про нього говоримо, він ще гірший. Він позбавляє, скажімо так, він має зворотню силу, це найгірше. Тобто не може закон змінювати правовідносини, які були до набрання ним чинності. Це нонсенс. І це заборонено в Конституції нашій.
Верховна Рада може не врахувати негативної оцінки Венеційської комісії?
Я сподіваюся, що якщо буде опублікований і оприлюднений висновок, я сподіваюся, що все-таки у депутатів стане політичної волі і мужності, і відповідальності для того, щоб цей закон змінити. Але разом з тим, що робити з тими особами, які були звільнені? Наприклад, що робити із тими ж депутатами, які були позбавлені мандата? Я думаю, що рішення Венеційської комісії, яке буде оприлюднено вже 11 червня, воно дасть, можливо, якийсь певний юридичну допомогу вказаним особам в оскарженні таких дій через суд і добиватися правди не тільки у нашому адміністративному суді, але й у Європейському суді з прав людини. Бо верховенство права для Ради Європи, для Європейського співтовариства стоїть на першому місці.
На першому місці. Ще одна важлива реформа, згідно закону, вона розпочалася з 1 травня цього року. Мова йде про реформу державної служби. Розкажіть, чи відбуваються зміни, на які розраховували?
Якщо чесно, бачимо зараз багато шуму ні з чого. І багато створюється комісій, багато от немає черг. Звернули увагу, коли ідеологи закону про державну службу казали, що ми дамо доступ рівний для всіх на державну службу. А що ми бачимо сьогодні? Ми навпаки бачимо відтік кадрів з державної служби. Тобто особи бачать, що працювати непрестижно на державній службі. Знову ж таки, я був противником того, щоб деякі категорії осіб були позбавлені статусу держслужбовців. Візьмемо, наприклад, тих же помічників суддів, які працюють по судах. Їх більше ніж 10 тисяч. І це особи, які працюють на державу, бо суд – це є орган державної влади. Вони позбавлені статусу держслужбовця. То це означає, що він може працювати до обіду помічником судді, а після обіду адвокатом, відкрити контору напроти суду і ходити, представляти інтереси. Ну, коли пишуться закони, необхідно їх аналізувати. Не потрібно роздавати їх відразу перед прийняттям. Оце є, до речі, велика вада нашого парламентаризму.
Чи відбудеться реформа державної служби за тих норм, які в нас сьогодні є?
Ну, їх треба вдосконалювати. Наскільки я знаю, навіть по працівникам апарату Верховної Ради є законопроект, який передбачає там певні механізми вдосконалення, тому що виходять певні патові ситуації. І я знаю, що в адміністрації президента ще готуються теж зміни. Тому найкраще нікуди не спішити або спішити повільно. І тоді абсолютно у нас буде все досконало.
Пане Володимире, ну і на завершення 3 тижні залишається до літньої перерви в роботі парламенту. На вашу думку, що сьогодні має бути пріоритетом? Що має встигнути депутатський корпус до перерви цієї?
Є багато таких знакових законопроєктів, на які, на жаль, президентом накладені вето. Я говорю і про те ж саме фінансування ПТУ, і про ті додаткові гарантії і матеріальні компенсації чорнобильцям. Ну, ми повинні їх розглянути як сьогодні, тому що реально люди потребують матеріальної допомоги і захисту. Знову ж таки, питання переформатування складу ЦВК. Уже більше 2 років Центральна виборча комісія потребує юридично оновлення. Наскільки мені відомо, президент уже вніс подання. Я сподіваюся, що депутати приймуть політичне рішення для того, щоб всі кандидатури, які вніс президент, були прийняті, оскільки це буде фактично їхньою гарантією і буде умовою неупередженої роботи, оскільки кандидатури подавали усі депутатські групи і фракції.
Ну, будемо сподіватися, що встигнуть і зроблять. Вам бажаємо успіху у роботі у Венеційській комісії. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України 6-7 скликань, член Венеційської комісії від України Володимир Пилипенко. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.